Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте найперше вітати усіх іменинників, які названі на честь апостолів Петра і Павла. З днем іменинників вас поздоровляю.
Спаси Господи.
Свято цих двох апостолів – це поєднання в єдине ціле проповідника віри Христової. Ми знаємо, що є свято трьох святих: Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоустого. Ми знаємо, що свято є Петра і Павла. Але у цих двох святах є одне спільне. В ревності кожен із них проповідував віру Христову. І відповідно цією ревністю переймалися і послідовники. І ось з'являлися послідовники, які називалися василіанами, іоаннітами, григоріанами. І церква встановила, що немає більшого чи меншого. Є людина лише велика трудами, тому називається великий. Але перед Богом всі одинакові. І послання апостольське говорить, тому що такі послідовники, такою поведінкою виявляли себе ще в апостольські часи. Де апостол Павел говорить, чим можу хвалитися лише своїми немочами. Тому що я сіяв, Аполлос поливав, але все це вирощував Бог. Всі робили свою справу, але вирощував то Бог. Як подібно це до нас сьогодні працюючих. Чи ми дітей своїх вирощуємо, чи ми працюємо в полі. Ми робимо лише якусь одну функцію. Сіємо зерно. Але яке виросте зерно? Скільки його виросте, ми цього не знаємо. Ми покладаємося на волю Божу. Який буде врожай, ми теж не знаємо, скільки потрібно тепла чи вологи. Вирощує Бог. І тоді є врожай. Як і приклад наших дітей. Ким ця людина стане, ми не знаємо. Ми народили і інколи бачимо, благочестива, хороша сім'я, а з дитиною одні клопоти.
Або сім'я не благочестива, а дитина ідеальна. Чому так стається, ми не знаємо. Ми можемо суб'єктивно, звичайно, робити те чи інше резюме. Але в кінцевому приходимо до відповіді: Бог так визначає, обирає із утроби матері кожного. Кожного із нас для свого служіння. Ми підкоректовуємо свою біографію своїм життям або покоряємось волі Божій, як в молитві «Отче наш», нехай буде воля Твоя, або встановлюємо свою волю, свої вольничаємо. Тоді все на виворіт виходить. Непорозуміння з родиною, з батьками, те ж саме непорозуміння з Богом. Тому, коли кожен із нас, що би не робив, належить йому покладатися на волю Божу і сказати, що те вирощує Бог, а самому лише зробити ту функцію, яка на ньому покладена. Не більше і не менше. І не думати, що ти керуєш світом, чи ти керуєш якоюсь ситуацією. Ми лише трудівники, всі трудівники на ниві Божій. Кожен виконує свою функцію. Кожен має своє місце. Тому ми кажемо, найважливіше, що в житті? Найти своє місце, знайти себе в цьому світі. Не треба всім думати, що вони можуть одночасно все. Якщо кажуть, що людина може одночасно все, це означає, що вона все робить погано. Або недосконало. Тому що можеш робити лише добре одну функцію. Все інше ти можеш вміти, можеш знати, але практичних навиків цих немає. І ти не можеш цього досконало робити. Візьмемо Катерину Києво-Печерську. Як там сказано, хто як догодив Богу? Одні проповіддю, другі службою, а треті працею. Вратарник відчиняв, зачиняв ворота, попав в Царство Небесне, став святим, нетлінні мощі Києво-Печерської лаври. Просфори плів, став святим, нетлінні мощі лаврою. Колеса робив, бочки робив, став святим. Тобто неважливо, що ти робиш, важливо, як ти це робиш і як ти відносишся до цієї праці.
І ти розумієш, що це все дає тобі Бог, оцей талант, який закладений в тебе, Він тобі дав, а ти його приумножив. І якщо ти приумножив той талант, досяг святості. Талант приумножений. Не закопав, а досягнув святості. І немає спеціальності більш святішої чи менш святішої. Кожна робота, вона має одинакову вагу перед лицем Божим. Бо визначається лише тим, як ти це робив, як ти відносився до цієї праці. І тому хвалитися тим, що ти чогось досягнув, ну це хвалитися несправедливо. Тому що тобі Бог дав талант, тобі Бог допоміг це зробити, дав тобі сили, терпіння, вміння, удачі тобі дав. І ти цього досягнув. І воістину знову повертаємось до апостола Павла, який каже, я і це робив, і це робив, але все це робив Бог. А можу хвалитися лише своїми немочами. От гріхи – це моє. Оце я зробив сам. Бог мені тут не допомагав, тут я своєвольничав і вчиняв гріх. А праведну справу важко робити одному, тому що вона йде боротьба і духовна, і фізична, і праця фізична. Тому сьогодні, святкуючи цих апостолів, ми повинні усвідомлювати, що ми інструмент в руках Божих. І нам сьогодні, живучи в 21 столітті, треба бути рівно також апостолами 21 століття. Говорити про віру Христову, говорити про життя християнське, тобто своїм прикладом, прикладом в сім'ї, в колективі, говорити це і не хвалитися, коли ти щось досягнув. Хвалися тихо, то позавідують. Тому не треба хвалитися тим, чого ти досягнув. Хай краще тебе похвалить Бог, чим ти маєш цим сам хвалитися, що ти досягнув в своєму житті. Хай говорять добре люди, хай говорять добре, бо вони цим підбадьорюють, але не приймайте цю хвалу собі на честь. Бо похвалу і клевету приймайте одинаково, тому що в один спосіб вас підбадьорюють, в інший спосіб вас смиряють. Тому не реагуйте на те, коли вам дуже добре говорять. На Ісуса Христа теж один день говорили «Осанна», тиждень не пройшло, сказали «Розіпни». Тому сприймайте це легко. Хай краще нагорода ваша буде на небесах, але на землі з достойністю приймайте добрі слова, які вас підбадьорюють. І самі говоріть такі ж самі добрі слова, але не кичіться тим.
Тому Бог вам на поміч бути правильними і праведними православними християнами за прикладом апостолів Петра і Павла, яких ми сьогодні не тільки життя чули, а свято яких сьогодні урочисто вшановуємо. Слава Ісусу Христу!